Вже приблизно десь 3 години ми стоїмо насправді.
А місцеві мешканці вас підтримують?
Багато хто підходить, машини проїжджають нам, да, підтримка є людей.
Підтримують.
Ну, не така активна, як би хотілося. Ну, я думаю, час покаже.
А скажіть, будь ласка, ви вважаєте це нормально, що люди в масках стоять і не дають звичайним
Одеса.
Раді Бога, я маску зніму.
громадянам пройти?
Мені нема від кого ховатися.
Там ваші колеги далі стоять в масках.
Нічого страшного.
Так?
Може, то привичка вже.
А?
Так.
Прошу?
Привичка.
Я ні від кого не ховаюсь. Мене знають.
А як вас звати?
Що міліція мене знає. Псевдо Семен, а звати мене Семенишин Григорій.
Дякую. А що ви будете робити, якщо ваші вимоги не будуть прийняті?
Будемо тоді робити радикальніше.
Як?
Побачите.
Тобто ви будете брати штурмом ОДА чи міліцію?
Я вам нічого зараз не скажу.
У вас ще немає плану?
Ну, в мене може і план є, але я мушу вам говорити план.
Ні. Ваш?
По-моєму, не мушу.
А скільки у вас осіб тут?
Багато.
А у вас є зброя з собою?
Є.
Багато?
Є.
Яка?
Люба.
Угу. Ясно.
За ідею. Вже буде тої ідеї. Досить.
А в яких ще містах відбуваються такі акції?
У Львові, в Києві зараз проходять акції протесту.
Одеса, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Полтава, Суми, я вам в Фейсбуці тільки що читав.
Одеса.
А як ви координуєте між собою ці події? Хто їх організовує? Як ви координуєте між собою? Як ви координуєте ці всі події між собою? Хто і хто за це відповідає?
Є на то телефон.
Ага. А хто відповідальний, хто організатор?
Я відповідальний.
Ви тут. А взагалі по Україні по всій?
Є Ярош.
Ярош відповідальний, да?
Ну, як відповідальний? Ну, Ярош мені наказу не давав, я зробив це сам самовільно.
Ну, наприклад, я читав у Фейсбуці, що у Львові вийшли всі волонтерські організації. Зараз вони біля ОДА.
Угу. Угу.
Ну то кого треба координувати, я не розумію. Тут свідомість повинна спрацьовувати.
Угу. Ну, ми ж бачимо, що у Франківську тут, ну, поруч.
Ну так, Франківськ, бачите, тут активний.
Не дуже активний Франківськ. Я думаю, що просто, якщо ми почали це більш радикально, так дуже серйозно радикально, було б повне місто забите зараз. Центр.
Угу.
Ми поки цього нічого не робимо. Тобто протиправних якихось дій ми не створюємо поки що. Ну якщо не вислухають нас,
Ні, ну вже перекриття дороги.
Ну, ми надіялися, що прийде хтось з влади.
буде тоді набагато жорстче.
Влада ігнорує.
Угу. Так, а скільки має часу пройти від ваших просто такого, умовно кажучи, мирного протесту?
Чекаємо, не знаю.
Не знаєте.
Термін закінчиться переговорів.
Хоча б міліція, правоохоронні органи.
Зараз стягується техніка до хлопців, котрі зараз
Є.
Так якби законні дії, тобто роззброїти, там, знищити і так далі. Якщо нас не вислухають, якщо міліція піде проти нас, я думаю, що не піде.
Угу. Угу.
Бо хлопці, котрі перебували там, котрих стріляли, блін, котрі пережили, то нас стріляти не будуть.
Угу.
А я наоборот читав інакше.
Мирне населення ми не збираємося чіпати.
Навіть є відеозвернення цього
Угу.
Чіпати в випадку тільки чиновників, суддів, прокурорів,
їхнього, я так поняв, командира, молодий хлопчина. Він зараз в лісі,
Угу.
високопосадовців.
зняли на мобільний телефон і
Угу.
Моя заява.
є відео. Він каже, що взагалі цей
Угу. Так скажіть, будь ласка, які ви дії збираєтеся робити?
Даже дійде до терактів.
приїхало 12 чоловік. Їх приїхало 12 чоловік.
Дійде до терактів зі знищенням сімей.
Ви готові в своїй рідній
Да.
Їх приїхало 12 чоловік.
країні здійснювати теракт?
Да, теракти з ким? З політиками, високопосадовцями, аби вони здохли і здохли їхні сім'ї.
Незважаючи, що там таке було ладно, менше з тим. Він один сам зайшов в кабінет.
А
Вони з ним поговорили.
А тоді почнеться.
Той сказав, що то наша територія, ми маємо підтримку
хто перший у вас у списку?
Я вам не скажу.
Медведчука, ви тут сюди не пхайтеся,
Ну, такий список якийсь є, то де ви збираєтеся робити?
Ну, я зараз вам скажу, цієї людини зараз не стане, вийде десь за кордон.
Дайте нам можливість поспілкуватися, ви десь потім коментар.
Вони вийшли і поїхали.